Ми продовжуємо нашу програму, надзвичайно перевантажену політикою, оскільки справді, навіть незважаючи на чемпіонат з футболу, останній тиждень був надзвичайно насиченим політичними подіями, тому так багато в нас було сьогодні політиків. І завершимо її розмову з соціологом, який, може, підсумує все, про що ми з політиками говорили. Ірина Бекешкіна у нас в гостях, директор фонду «Демократичні ініціативи». Дякую за пізній час. І давайте ми почнемо з того, що представимо вас нашим глядачам.
Ірина Бекешкіна – український соціолог, спеціаліст у галузі політичної та електоральної соціології, директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Закінчила філософський факультет Київського університету імені Шевченка і аспірантуру Інституту філософії Академії наук УРСР, кандидат філософських наук. Працювала науковим редактором журналу «Філософська думка», науковим співробітником Інституту філософії Академії наук УРСР. З 1991 року науковий співробітник Інституту соціології Академії наук України. З 1996-го заступник директору, а нині директор фонду «Демократичні ініціативи», науковий редактор бюлетеню «Політичний портрет України». У 2004 році брала участь у організації екзит-полу на президентських виборах. Його результати поставили під сумнів достовірність голосування, що було сприйнято частиною суспільства як один із доказів фальсифікації виборів. Декілька разів була названа однією з сотні найвпливовіших жінок України за рейтингом журналу «Фокус». Автор більше ніж сотні наукових праць та великої кількості публікацій у медіа.
Ну от, представили ми вас.
Доброї ночі.
Доброї ночі, добрий вечір, ще не так пізно. Хочу вас... В нас Олександр Данилюк був одним з гостей, і ми з ним говорили про соціологію.
Да.
Він сказав, соціологи ніколи не вгадують результат виборів. Вгадують чи не вгадують, чи дізнаються?
Ну, по-перше, треба розрізняти результати опитувань і прогнози, тому що за прогнозами все-таки соціологи вгадували, да? А результати виборів і результати опитувань, вони не можуть співпадати, в принципі, тому що завжди є ті, хто не визначилися. От зараз, наприклад, 16% не визначилися. Як вони визначаться? Ну, ми не можемо точно сказати.
А кажуть, що вони ніби пропорційно розподіляються між...
Ні, вони пропорційно не розподіляються, хоча б тому, що вони в різних регіонах по-різному, а у нас голосування дуже залежить від регіонів, тому ні. У одних більший резерв, у інших менший резерв. Так що,
А 16%, тобто ця кількість невизначених зменшується, чим ближче вибори в нас, чи ні?
ну, це природно, що воно зменшується.
Вона зменшується в Україні.
Потрохи зменшується, потрохи зменшується, потрохи збільшується кількість тих, хто хоче йти на вибори. Так, це процес іде.
А ті, хто... А ви самі зараз, от ви посилаєтесь на ваші опитування, ви їх зараз...
Да, так. На те, що ми робили з центром Разумкова на початку червня, в перший тиждень червня.
Як інші розподілилися голоси, можете сказати?
Ой, ну це в нас взагалі-то... Да. Якщо взяти по відношенню до тих, хто збирається йти на вибори, тому що у журналістів часто буває невідповідність, тому що одні соціологи дають по відношенню до всіх опитаних, друге до тих, хто піде на вибори, а треті, як, наприклад, останнім часом КМІС дає, вони просто беруть відсоток до тих, хто визначився.
Угу.
І тоді у них виходить більше, ніж усіх. І тоді, до речі, дуже багато було образ. А чому, скажімо, у вас менше, ніж у КМІСу? А я їм кажу, а ви подивіться на їхній сайт, і ви побачите, що сирі результати, тобто по відношенню до всіх, вони однакові практично.
Угу.
Навіть, скажімо, «Свобода» розразилася на «Українській правді» там статтею, і мене там назвали свободофобом, чимось іще. Хоча, якби люди не лінувалися, а просто подивилися на сайт КМІСа і на сайт Центру Разумкова наш, вони побачили, що по відношенню до всіх там цифри дуже подібні.
Ну, які це цифри?
Ну от якщо брати, ми даємо по відношенню до тих, хто збирається йти на вибори. Якби вибори до Верховної Ради відбулися на початку червня, 5% бар'єр могли б здолати. Партія регіонів 27,6, об'єднання «Батьківщина» 25,6, партія «Удар» 9,7, Комуністична партія 7,1, партія Наталії Королевської 4,6, це вже нижче бар'єра, «Свобода» 3,1, громадянська позиція 2,6. Не визначили з вибором 15%, найбільшою мірою не визначилися в центральному регіоні, найменшому західному.
Ну, але Королевська, зважаючи на таку величезну кількість реклами, якщо це буде продовжуватись, і 4,6 – це дуже близько до прохідного бар'єру.
Це дуже близько до прохідного бар'єру, тим більше, що може не вистачитися зовсім чуть-чуть, а ми знаємо, що коли не вистачає в межах статистичної похибки, то жодний екзитпол в такому разі не може встановити, бо екзитпол теж має межі точності. Але я хочу нагадати, була така ситуація з «Жінками за майбутнє», була така партія, здається, на виборах, перед виборами 2002 року, і до початку виборчої кампанії вона взагалі набирала 7,1, а виборчий бар'єр був 3, і вона його не здолала.
Угу.
Тобто все ще попереду.
От цікаво, з чим це пов'язано?
Не можна гарантувати.
Подобалася назва, потім люди замислювалися.
Да, тому що взагалі у нас недовіра до партій дуже велика, і люди шукають якісь нові обличчя, а тут нові, а потім подивилися, а що за цими новими? А нічого, крім того, що вони жінки.
А ви знаєте, чому все ж таки рейтинг влади, хоч багато хто каже, знову ж таки, я не знаю, хто буде за неї голосувати, ну достатньо високий, 27,6%.
Да.
І більший, ніж рейтинг опозиції, яка нібито демократична, підписує.
Ні, ну опозиція в сумі все-таки, якщо Кличко вважати опозицію, то в сумі вона набирає більше все-таки опозиція.
Угу.
Але не настільки більше, як це було, наприклад, в 98-му році. Тоді взагалі партії, які вважалися партіями влади, в сумі набрали 9%, партії опозиції 52%.
Це в якому році?
В 1998-му, яка була більшість пропрезидентська.
Угу.
В 2002 році партії влади набрали 18% в сумі, партія опозиції 52%, яка була влада? Пропрезидентська більшість.
А цікаво, чому?
А за рахунок мажоритарних округів, по-перше, і за рахунок тушок, які теж тоді були дуже активними, по-друге.
Тобто ці рейтинги, про які ми зараз говоримо, ні про що, ні про які розклади в наступному парламенті не свідчать, тому що
Це залежить від того, який буде склад опозиції. Бо підбір кадрів був завжди поганий, не лише зараз. А я пам'ятаю, в 2002 році, коли Віктор Ющенко особливо підбирав п'ятірку, ну мені розказували, що він все це перекреслив і сам робив п'ятірку, з цієї п'ятірки двоє одразу після виборів з першої п'ятірки перейшли у більшість.
Стоян, наскільки я пам'ятаю,
Стоян і хто там ще другий був.
от я не пам'ятаю, хто там ще був.
Да. Тобто, ну, люди взагалі дуже часто йдуть в опозицію лише тому, що їх не беруть в інші політичні сили. Тому вони використовують опозицію таким чином.
От цікаво мені, ви спілкуєтеся з своїми західними колегами, з європейськими колегами, з тим, хто займається соціологією.
Це завжди було. Да, безумовно, безумовно, безумовно.
Там чим відрізняється наше політичне поле і наша соціологія, і настрої наших людей від того, як це відбувається в інших європейських країнах? Ви ж слідкували, як працюють соціологи навіть в цих нових країнах, таких як Польща, європейська, я вже не кажу про Німеччину, чи Францію, чи Сполучені Штати Америки.
Ну, ви знаєте, соціологи всюди працюють однаково, власне.
А ну, настрої люди ставляться до політики інакше?
А настрої різні в різних країнах. В той же Польщі бували часи, коли в партії були, коли влада була популярною, були часи, коли влада не була популярною. Тобто по-різному ставляться, і теж є розчарування, і теж є очарування. От, але є істотні відмінності. Істотні відмінності в тому, що в жодній з цих країн не буває такої низької, такої повної, тотальної недовіри до тих інституцій, які повинні бути стояти на сторожі, тобто правоохоронні органи насамперед, суди, прокуратура, ну, міліція.
В нас яка довіра до судів зараз?
Ну, довіра, я зараз просто точно не пам'ятаю, пам'ятаю, що недовіра на рівні 68%, тобто недовіра.
Недовіра.
68-70% – це дуже багато, це надзвичайно. Тобто у нас от кажуть, що розсудити повинен бути незалежний суд. У нас цієї інстанції взагалі немає. І це досить страшно.
І люди це відчувають і бачать.
І люди це відчувають і бачать. І звідси така, власне, лише 35% вважають, що самосуду бути не може в принципі. А ще 35% вважають, що взагалі-то це погано, але інколи це виправдано. А близько 20% вважають, що це єдиний спосіб відновити справедливість.
Ну, це жахлива ситуація, тому що це, по суті, основа злочинності теж.
Тобто це жахлива ситуація, да.
Бо якщо немає судів, то люди...
Безумовно. Ну, кожен на свій розсуд. Що таке право, що таке правосуддя, кожен на свій розсуд.
А оця цифра з недовірою до судів, вона якось змінюється за роки незалежності?
А вона збільшується і дуже сильно. В останні роки особливо.
А
Особливо в останні роки.
приблизно так, дуже.
Ну, скажімо, десь в 2004 році, 2005 десь було 40% недовіри, зараз за 60, під 70, воно просто повне розчарування.
А при цьому в чому феномен все ж таки такого високого рейтингу влади? Адже якщо...
А ви знаєте, ми питали, чому люди голосують за партію, які причини, які резони. Дуже по-різному. Є суто лідерські партії. Ну, наприклад, за удар Віталія Кличка 70% проголосують, власне, через лідера. Тобто вони голосують практично за Кличка.
Ну, треба віддати йому належне, він сьогодні в студії з нами говорив, він це визнав.
І тому от ми кажемо, ми от кажемо, що незрозуміло, що вони будуть робити, бо вони ще нічого не запропонували, невідомо, хто там буде. Я думаю, що йому це не завадить, тому що чим менше будуть відомі люди, тим може й краще, якщо за них немає якоїсь негативної історії. Бо будуть голосувати за Кличка. Розчарування може бути пізніше або не бути, ми це не знаємо, кого вони, але тут мотивація досить стабільна. І, до речі, за Королевську там більше половини за неї готові проголосувати, власне, як за особистість лідера. В «Батьківщині» дещо переважає теж лідерська мотивація. Раніше, правда, була вона сильніша, коли була Юлія Тимошенко, вона була ще сильніша. Є, так би мовити, і партії, де голосують за принципи, за ідеї, більше за пропозиції. Це насамперед Комуністична партія і «Свобода». Да?
А цікаво, от в комуністичній партії там справді є ідеї, чи люди думають, що там є ідеї, виходять?
Люди думають, тому що там дуже специфічний електорат, абсолютна більшість – це люди старше 60 років, тобто це ще з радянських часів, да, пенсіонери. А у партії регіонів дуже специфічна мотивація. Взагалі, хочу сказати, що перед цими парламентськими виборами зросла кількість тих, хто буде голосувати за політичні сили як за менше зло. Тобто голосують за певну партію, тому що вбачають, що це менше зло порівняно з іншими.
Угу.
Так от, і такий відсоток приблизно однаковий у всіх, близько 20% в кожній партії. І у партії регіонів теж. Але у партії регіонів майже третина голосують тому, що вони за них голосували на попередніх виборах. Такої нема в жодної партії. Тобто більше половини їхніх виборців голосують за них або тому, що вони голосували за них раніше, або тому, що вважають цю партію меншим злом. Тобто там дуже мало позитивного голосування.
А якось розрізняються люди, які голосують ці партії регіонально, бо в нас завжди про це говорили. Я просто згадую статтю Блаженнішого Гузара Любомира на «Українській правді», де він порівнює, і ми теж про це говорили вже в нашій програмі, американську виборчу систему з нашою, що в американській виборчій системі, ну, неважливо, сьогодні там Клінтон очолив демократичну, позавчора там Картер, сьогодні Клінтон, потім Обама.
Ну, безумовно, ну, безумовно. Да.
Вони можуть змінюватися, але принципи демократичної партії не змінюються, і люди скоріше голосують за принципи партії, а взагалі, ну, особистості грають роль, але не таку ключову, як це відбувається у нас, наприклад, так?
Да. Ну, безумовно, безумовно. Демократична партія, там демократична, республіканська, республіканська.
Хоча теж є регіональні певні.
І треба ще боротися за те, щоб висунутися від партії. От у чому тут корінне, тому що у нас лідери вирішують, хто буде висуватися, а там ще лідер відповідає перед партією і йде знизу.
Угу.
Треба ще завоювати оце, щоб стати кандидатом від партії. В цьому...
А в нас такої потреби просто немає в цьому.
А у нас партії немає. У нас взагалі немає партії. Це проблема. Це проблема була, от коли перехід на партійне голосування за партії. Я пам'ятаю, що мене Пинзеник тоді значить, переконував, що це дуже добре, тому що лише так можуть з'явитися нові політичні сили, тому що є значна частина професіоналів, економістів, юристів, які повинні писати закони, але на мажоритарних округах їх просто не оберуть, тому що там потрібні інші зовсім якості. І що ми бачимо в результаті? Де ці юристи-економісти? Ми бачимо охоронців, ми бачимо шоферів, ми бачимо там кого завгодно в цих списках закритих. Тобто, чому? Тому що партій у нас немає, от в чому проблема.
Але хіба мажоритарка набагато краще в сьогоднішній ситуації, коли перемагає той, в кого більше грошей, теж це ж не змагання ідей дуже часто.
Це теж це не змагання ідей зовсім на мажоритарці, тому що мотиви голосування на мажоритарних округах, вони зовсім інші. На мажоритарних округах голосують, ми ж це теж робили опитування, насамперед за тих, хто зможе вирішити проблеми даного округу. Навіть не конкретні там мої чиїсь, а конкретного округу. А щоб вирішити проблеми округу, треба, окрім того, щоб мати гроші, треба мати дозвіл. Ну, дозволять вам чи не дозволять, наприклад, допомагати школі. Дозволять вам чи не дозволять там мостити дорогу. Це треба мати дозвіл, дозвіл від влади для того, щоб вирішити проблему округу. Тобто, за визначенням, це мають бути або люди, ну, принаймні, лояльні до влади.
Тобто люди, голосуючи фактично...
Я не кажу, що всюди. Я думаю, що по мажоритарних округах знакові політики теж пройдуть.
Найменше, скажімо, це буде така залежність від Києва, тому що Київ все-таки більш заможне місто, там будуть голосувати за знакових політиків. Але все-таки люди у нас надто беззахисні і бідні, і тому їм захисник дуже потрібний. Йому дуже потрібно, що до когось конкретно з депутатів можна звернутися, як захисника, як таких, хто може допомогти, тому що люди у нас абсолютно беззахисні, і вони механізмів об'єктивних, незалежних від осіб у нас просто немає захисту. То це, що ми говорили, судів немає.
От в нас є до вас питання з Фейсбуку, але в мене ще є до вас питання, а часу не дуже багато, тому я спочатку все ж таки вам задам своє запитання.
Угу. Угу.
Може, воно не таке просте. От уявіть собі спочатку, що ви громадянин,
Ну. Легко.
уявіть собі, що ви консультуєте партію як громадянин, маючи той багаж знань, який у вас є, або що ви консультуєте партію як просто цинічний фахівець, маючи той багаж знань, який у вас є.
Легко. Легко. Ви знаєте, я сполучала ці речі на виборах, тобто як, скажімо, від демократичних ініціатив ми робили опитування, ну такі, як зараз робимо і оприлюднюємо, там нам надзвичайно важливо те, щоб політики не дурили народ. От наше питання, скажімо, спрямоване на як громадянин, а як, скажімо, на...
Ну, це ви як громадянин. А от як цинічний фахівець, от що б ви порадили, от я, наприклад, хочу займатися політичною діяльністю. Що б ви порадили мені спочатку як громадянин, а потім або навпаки?
А мета політика – як зробити так, щоб його обрали. Так от вас, може, це здивує, що мої поради як фахівця для того, щоб обрали політика, вони співпадають з тим, що я можу порадити як громадянин. Тобто треба відповідати потребам людей. Потребам людей.
А то ну, якщо ви, ну тоді ви радите людей купувати на мажоритарному окрузі за гроші, бо це потреби людей, вони хочуть цих грошей, вони хочуть хорошої дороги, хорошого дитячого садочка, і їм до лампочки, що там в Києві буде відбуватися, особливо в якомусь районі у владі.
Да.
Тобто ви мені порадите тоді прийти до них на округ і сказати, я вам побудую дитячий садочок, я вам зроблю хороші дороги, в нас буде тут хороша лікарня. Ну, піду домовлюсь з владою, за мову, може, один раз не так проголосую, нікому не скажу.
Ну, до речі, для жителів цього округу, може, це й непогано. Що їм збудують дорогу, що їм збудують лікарню.
А ніхто не каже, що це погано.
Ну.
Але разом з тим ця людина, щоб це зробити, паралельно проголосує за якийсь закон, який вкраде з бюджету або приватизує за копійки якийсь.
А от тут треба, власне, щоб за руками слідкувала громадськість. Отут ми підходимо до громадського контролю. Тому що якщо пояснити людям, що він вкрав стільки, він дав вам стільки, а вкрав стільки, то ще питання, чи будуть вони за нього голосувати наступного разу.
А оце от питання до вас. От мені здається, що людям байдуже, скільки він вкрав, якщо він їм дає, чи ні?
Ми ставили таке питання, чи будете ви голосувати за людину, яка допомагає вам на окрузі, але замішана в корупції?
Угу.
Ну, принаймні на вербальному рівні більшість відповідає, що ні, не будуть. Ну, правда, ми розуміємо відносність, але принаймні люди розуміють, що це негарно, що не можна голосувати за людину, принаймні вони це розуміють, що не можна голосувати за людину, якщо вона замішана в корупції, навіть якщо вона там щось сидяче. Розумієте, ви кажете про виборців загалом, а вони різні виборці, там є різні групи, там є, ну, скажімо, я думаю, що те, що пройде в якомусь далекому селі, де не бачили грошей, не пройде в Києві.
Угу.
От, і в Києві, я певна, що якщо опозиція не буде між собою скубитися, то у Києві є можливість провести по всіх округах опозицію. І в майбутній Київраді мати 80% опозиційної.
Гроші для цього потрібні цим опозиціонерам, яких будуть проводити по округах?
А ми подивимося. От зараз Тетяна Монтян в 212-му окрузі, значить, робить такий великий експеримент, чи можна без грошей обратися. І вона сама була здивована, вона через Фейсбук зробила оголошення, і там, здається, 75 чи сотня волонтерів з'явилося. І ми питали, ставили таке питання, чи готові ви безкоштовно брати участь в виборчій кампанії політичних партій? Серед цього населення 13% зголосилися. Серед виборців партій це десь від 15 до 16. Це досить велика сила.
Оце дуже цікаво. От ви згадали про Тетяну Монтян, а я думаю, що це може бути такий надзвичайно цікавий округ, тому що, ну, я принаймні читав, що наш колега, журналіст, який з нами співпрацює, Вахтанг Кіпіані, збирається балотуватися за цим округом.
Да.
І ні, почекайте, а там ще є представник об'єднаної опозиції.
Теж за цим. Ну, значить, між собою будуть чубитися. Ну, отож так.
Тобто людина, яка декларує, що вона, він ще не є, але людина, яка каже, що вона є представником з об'єднаної опозиції, і людина, яка багатша, ніж Монтян з Кіпіані разом взяті в багато разів. Об'єднана опозиція підписала сьогодні принципи чесної політики, декларацію про чесну політику. От буде там троє чи четверо чесних людей. І що тоді?
<laughs> Ну, тоді переможе нечесний.
Ну,
Я колись написала, до речі, в 2005 році, коли почали, значить, скубитися Ющенка і Тимошенко, на самому початку цього процесу, що коли б'ються два лева, добич дістається шакалам. Так що,
а от те, що зараз відбулося, фактично з таких фаворитів демократичних є два списки. Є список об'єднаної опозиції, є список Кличка.
да.
Це добре, що їх є два для демократичних сил, чи це є?
Я думаю, да. Я думаю, да, тому що тому що виборець Кличка не дуже взагалі об'єднувався з тими. І навіть ми бачимо, що список тих, хто добре об'єднувався, краще об'єднувався, значить, Яценюка і Батьківщина, і Фронту змін, Ну, там приблизно кожен п'ятий, тобто менше 20% було тих, хто не сприймав другу політичну силу.
Угу.
А у Кличка таких половина. Тобто у Кличка взагалі люди, які розчарувалися в політиках і в політиці, і воно не додало б стільки відсотків, воно б додало в крайньому разі половину.
Може, вже останнє запитання до вас, хоча є вони на Фейсбуці.
Останнє?
Бачите вже, як пізно.
Так, бо швидко.
<laughs> Значить, давайте.
Я б хотіла ще пару слів сказати. Ми повинні зрозуміти, що вибори – це надзвичайно проста річ. Ми беремо їх на роботу і висуваємо певні критерії для того, щоб їх взяти.
Ви з критеріями руху «Чесно» погоджувались?
Мені, да, безумовно. Ну, я була одним з організаторів, чесно.
Угу.
І свого часу Вебер написав таку дуже важливу принципову, давно, це німецький філософ, принципову працю, яка називалася «Політика як призвання і професія». І де доводив, це дуже прості речі. Ми повинні обрати законодавців, ми повинні обрати професіоналів, люди, які відчувають, що це покликання їх, і які мають можливість як професіонали це покликання реалізувати. На жаль, у нас професіоналів політиків надзвичайно мало, тому що там люди, які замість професії політика використовують професію бізнесмена, тобто вони торгують просто цими речами. І якщо там будуть люди, для яких це покликання і професія, якщо ми відберемо, зможемо відбирати тих людей, то буде дуже просто. Знаєте, коли мені кажуть про загальну продажність, що всі продажні, політики продажні, соціологи продажні, журналісти продажні, я питаю, вибачте, і коли мені кажуть, ну, ти кажеш, що ти не продаєшся, тобі просто стільки ніколи не обіцяли. Так? Я кажу, вибачте, а за скільки ви продасте своїх дітей? Люди ображаються. Як? Дітей продати? Свою сім'ю продати? Я кажу, так отож, якщо до країни, до своєї професії просто відноситься як до власних дітей, то проблема продажності просто не стоїть. Тому що це цінність, так як діти, так як своя сім'я, свої батьки, своя країна, своя професія. Це просто речі невід'ємні від себе. І відмовитися за будь-які гроші людина, для яких це цінно, вона просто не погодиться. Це надзвичайно прості речі. Треба обирати людей. От тут Гриценко був. Очевидно, що для нього це покликання і професія. І таких не так багато в Верховній Раді, але вони є. І таких людей досить, ну, багато, скажімо, в середовищі, де я працюю. Я можу їх назвати Їх, правда, ніхто не запрошував, але сподіваюся, що будуть запрошувати.
А хто?
Ну, наприклад, Вікторія Сюмар. Очевидно, що вона кандидат.
Ну, ми запрошуємо, вона буває в нашій студії.
Ні, я кажу про партії. Про партії.
А, я зрозумів.
Очевидно, що це кандидат в комісію по засобах масової інформації. Да? Захаров Євген, відомий правозахисник. Да? Коліушко, чудовий правознавець, він колись, до речі, був в першому складі Верховної Ради. Максим Лациба, чиїми взагалі, чиїми зусиллями був ухвалений, багато він зробив для того, щоб був ухвалений закон про доступ до інформації і закон про громадські організації. І я можу таких ще, та ж Тетяна Монтян, та ж Тетяна Монтян.
А чому їх не запрошують?
А тому що, розумієте, ще раз повторю, партій у нас немає. У нас є об'єднання певних фінансово-економічних груп і відомих лідерів. І підбирають людей, по-перше, тих, хто має гроші для того, щоб все це об'єднано існувало. І, по-друге, слухняних. Слухняних. Тих, хто...
Ну, значить, це не завжди так у нас.
Ні, я думаю, що все-таки не назавжди. От ми зараз докладаємо усіх зусиль, щоб поміняти не ліжка, а поміняти персонал в цьому закладі, розумієте?
Коли це вдасться, як ви прогнозуєте? В який часовий період?
Ну, зараз ми хоча б найбільш одіозних, я сподіваюся, що найбільш одіозних ми все-таки відсечемо. От для мене, наприклад, критерій Волков.
Угу.
Да? Не тому, що він такий цікавий, а це просто от така межа.
Угу.
Межа, нижче якої опускатися не можна.
Ну, нібито вже сказала опозиція до цього «Батьківщина», що не буде він від них іти.
Слава Богу, бо досі питали, вони мовчать, як це, ну да. От, слава Богу, хоча б. Тобто якихось одіозних найбільш, я думаю, що ми зможемо все-таки не допустити. От. А далі треба далі, ну, це питання, далі це окрема тема, як розбудовувати партії. На мою думку, це можливо так, як свого часу виник рух знизу. Да? Можливо, це буде еволюція політичних сил. Тому що, знаєте, я, до речі, можу назвати і для партії регіонів людей. Я буваю в Донецьку, там чимало розумних, інтелігентних, професійних людей.
Ви нам назвіть, ми їх будемо в студію кликати.
Ну, наприклад, Кіпень. Він, до речі, зараз голова громадської ради при обласному, здається, комітеті, при Донецькій обласній адміністрації.
Угу.
Тобто є Іван Тодоров, він професор університету, очолює європейський клуб в Донецьку. Тобто, коли я дивлюся на партію регіонів, я дивуюся,
Але якщо ви кажете про партію регіонів, ви тоді, коли ви це говорите, ви апріорі визнаєте, що це регіональна партія. У вас зразу люди з Донецька виникають.
знаєте,
А це теж неправильно. Це...
ну, все-таки, я дивуюся, я думаю, з яких копанок їх відкопали.
Тому що, ну, і Донецька земля багато взагалі толкових, професійних, хороших людей, а вони беруть якихось калашників чи когось ще. Тобто я до чого? Що добір дуже і дуже поганий. І ми повинні, що зробиш, ми повинні на це впливати.
Дякую. Кажіть нам, я вже записав собі два прізвища. <laughs> Запрошуємо в студію, будемо запрошувати далі, тому що ми справді з великим трепетом і повагою ставимося до Донецького регіону і хочемо, щоб жодні регіональні тавра, які в нас звикли ставити одним чи іншим політикам чи регіонам, ну, думаю, що це теж певною мірою придумані історії в певних політичних технологіях.
Добре.
А всі ми нормальні люди, за тиждень будемо мати вихідний, присвячений Дню Конституції. А я в цій студії з вами побачуся, так що ввечері у вихідний вімкніть телевізор. Завтра День пам'яті загиблих у війні. В нас не буде кабаре «Веселий пісець», оскільки це день жалоби. Натомість буде надзвичайно цікава лекція професора Сергійчука про 41 рік. На все добре.
ТВі. Твій простір свободи.
Режим Януковича позбавляє.